З нагоди вручення дипломів випускникам зібраний.
Ви отримали хороші, добрі знання, навички в нашому навчальному закладі. І я впевнений, що ви будете достойними продовжувачами славних традицій нашого навчального закладу.
Життя! Україні! Гордість! Війська! Прапору! Слава! Вдячність! Батькам!
Шановні лейтенанти, шановні студенти, шановні батьки, сьогоднішнім святом Національної академії Національної гвардії України.
Захисник України, ти свою батьківщину борони усім серцем.
Сьогодні пройшов випуск молодих лейтенантів. Вони наполегливо йшли до своєї мети. Кожен е, заслуговує бути офіцером. Бажаю їм міцного здоров'я е, і всіх тих земних та неземних благ, які потрібні для молодого випускника.
Мамою офіцера бути – це велика гордість. А я дуже горжусь своїм сином. Я дуже рада, що він у мене такий, що він офіцер.
Я йшов до цього дуже довго, і я гордий тим, що я офіцер Національної гвардії України.
Це горде звання, це, це моя мрія, вона здійснилася. Я хочу побажати майбутнім офіцерам, нинішнім курсантам великого терпіння, сили, волі, духу. Не здавайтеся, ви майбутні офіцери, ви майбутнє нашої країни.